Це відділення багатопрофільного регіонального центру професійної освіти у Шполі. Тут майстер виробничого навчання Альона Баланюк навчає готувати пісочне печиво студентів спеціальності кухар-кондитер.
Один край, потім інший. Ось так.
Третьокурсниця Анжеліка Нечипоренко каже, вперше готує випічку за цим рецептом.
Там масло, яйця, цукор, розпушувач, ванілін. Його потрібно вимішувати.
Випікають його при температурі 180 градусів, ділиться вивченим студентка Юлія Кононець. Оцінює свою роботу, каже, на відмінно.
Як на мене, то вийшло доволі непогано, як на перший раз. Тому можу сказати, що так, все вдалося.
Викладачка Альона Баланюк пояснює, тут кожну вивчену тему відпрацьовують на практиці.
Печиво, потім у нас іде ще кулінарія. Ми по кулінарії теж працюємо. Печиво, креми, оформлення. З нами ще працюють 4 майстра по кухарю-кондитеру. У нас навчається 108 дітей по цій спеціальності.
А вже за декілька місяців навчатиме й кухарів шкільних їдалень в Черкасах, каже жінка. Викладатиме у кулінарному хабі, який нині на етапі ремонту.
Ми будемо суміщати, ми будемо тут працювати, там теж приїжджати. Ми зробимо все на своїх місцях для того, щоб нашим здобувачам освіти надалі було найкраще майбутнє.
Кулінарний хаб облаштують у приміщенні багатопрофільного регіонального центру професійної освіти в Черкасах, розповідає його директор Станіслав Кошолап.
Тут будуть робочі столи, тут робоча зона викладача, буде так само дошка, робочий стіл викладача, кулінарна дошка буде, яка на ній будуть показувати, розробляти страву.
Станіслав Кошолап показує класи та кухню, де зроблять ремонт.
Тут буде готуватися їжа, тут будуть повністю поміняний весь змінений дизайн, тут буде переложена вся нова плитка, тут будуть замінені стеклопакети.
Начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський пояснює, у цьому хабі вчитимуть нові кадри та візьмуться за перепідготовку кухарів шкільних їдалень. Дотепер на Черкащині таких спеціалістів не навчали.
В першу чергу ми будемо готувати фахівців з нуля, тобто набратимемо дітей і доросле населення, і будемо вчити їх відповідно на кухарів, але відповідно до нових вимог. Але водночас зараз в школах області функціонує там більше тисячі фахівців, які зараз готують їсти дітям, і відповідно їх також потрібно буде перевчити.
Реалізують проєкт за гроші з державного, обласного та місцевого бюджетів, говорить Валерій Данилевський. Для цього спрямували 26 мільйонів гривень, з них 19 на закупівлю обладнання, решту – на ремонт.
Біля 7 мільйонів буде використано в цьому році, можливо, трошки менше, на капремонт. І плюс там ще деякі технологічні речі, треба буде там провести витяжки, вентиляції, там покласти нові кабелі. Це ще десь приблизно така сама сума буде витрачена, але вже в наступному році.
Розпочати роботу хабу планують за 3 місяці, говорить Станіслав Кошолап. Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.